Сьогодні Полтава прощається зі своїми героями. Сержант Войтенко Святослав Сергійович народився шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, проживав в місті Полтава. Гідно виконуючи свій військовий обов'язок, при виконанні бойового завдання загинув шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Куп'янськ-Вузловий Харківської області. Головний сержант Суродін Олександр Олександрович народився двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Полтава. Відданий військовій справі на вірність українському народу, помер чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в міській лікарні номер шістнадцять міста Дніпро.
Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
І прийми до блаженного життя біля тебе, людинолюбний.
І Олександр, і Святослав вічно житимуть в нашій пам'яті, в пам'яті рідних, друзів, побратимів, в пам'яті наступних поколінь, вдячних воїнам за їх хоробрість та самовідданість.